Новорічні та різдвяні свята наближаються. 1 грудня в Чернігівському туристично-інформаційному центрі відкрилася резиденція Святого Миколая. У перший день зими тут презентували святкову програму, відкрили поштомат для дитячих листів мрії. А запрошений експерт провів майстер-клас із виготовлення оберега дідуха. І сама його назва «Дідух» – це дух діда. Це пов'язане з поколінням, воно йде з язичця з багато-багато років тому на цій землі. Сіяли, вирощували пшеницю, хліб, От. тому він виробляється з колосків жита, пшениці, використовується також овес, льон. Протягом всього місяця 31 день ми готові чекати, зустрічати, і кожна дитина знайде себе власне в цій резиденції. 31 день можливості пройти написати лист мрії, який може здійснитися. Крім того, для батьків, які не мають зайвих грошей, вони там витрачати на красиву ялиночку і зробити яскраві фотографії. Ми ласкаво просимо. Протягом місяця на всіх охочих чекають майстер-класи, казки, перегляди кіно та мультфільмів, тематичні вечірки цього року. організатори Ори вирішили зробити особливий акцент саме на українських традиціях та різдві. Все таки українська традиція це святкувати різдво, і тому 1 грудня за місяць підготовки ми робимо українського дідуха, тому що не було у наших предків ялинки. У них був саме дідух, і в цьому році дідух буде у нас в центрі нашого міста для того, щоб популяризувати саме різдво. Ми маємо плекати наші традиції. Ми маємо їх розповсюджувати. Ми маємо знати про наші традиції, і чудово, що тут протягом місяця будуть проходити подібні майстер-класи. І дітей, і дорослих будуть навчати, проводити цікаві заходи і розказувати про традиційні наші заходи і свята. Бажаючих відвідати резиденцію Миколая чимало на деякі заходи вже закінчилися. Вільні місця. Учасники першого майстер-класу кажуть, захід був цікавим та продуктивним. Сьогодні ми навчилися робити. Дідуся чи як там це цікаво. Це не тяжко. Головне зрозуміти і правильно зробити. Насправді дуже чудово, що сьогодні пройшла така і акція, і розпочала функціонування резиденція Святого Миколая. Бо ми маємо давати нашим дітям свято і трошки радувати в такі складні часи. Резиденція Святого Миколая працюватиме до кінця грудня. Організатори переконані, що вона даруватиме маленьким чернігівцям казку і позитив. Вні емоції, які допоможуть відволіктися від сірих буднів.